Привіт, друзі! Регулятор польський фірми Agroplast. Рахую, мабуть, що це найкращий регулятор. До нього завжди є запчастини, є ручка основна переключення на зброс в бочку, є до неї сітка окремо, окремо фільтр. Окремо також продаються в зборі з фітінгами секції. Також гайка різьбова під манометр, сама різьбова частина, заглушка. Окремо продаються крепежі. Є повністю ремкомплект резиночок. Також окремо самі резинки продаються міжсекційні. Так що, якщо комусь щось сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайки. Посилання на ці всі запчастини залишу під відео. Усім гарного дня!